Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас швидкий рецепт. На сьогодні десерт без випічки, сметанне желе. Іноді дуже хочеться щось такого ніжного, сметанного, швидкого. І ось цей рецепт саме те готуємо. Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене дванадцять грамів желатину, у мене стандартний желатин, такий як в супермаркетах продається, силою двісті блум. Додаємо шістдесят мілілітрів води кімнатної температури і перемішуємо. Скільки це все в ложках, я це все пропишу в описі під відео, заглядуйте, зможете приготувати навіть без вагів. Залишаємо на хвилиночок п'ятнадцять. В цей період підготуємо все решту. Тут у мене п'ятсот грамів сметани. Бажано використовувати сметану жирністю від двадцяти п'яти відсотків, тому що нам потрібно її трішки взбити. Додаємо ванільний цукор, я додаю цілу пачечку, якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. І додаємо цукрову пудру за смаком. На середній швидкості міксера потрібно трішки взбити сметану, не до стійкого такого стану крема, а от трішки, щоб вона стала такою більш повітряною. Ось такого стану вистачить. Тепер нам потрібно будь-яким зручним способом розтопити желатин набухший. Можна зробити на водяній, на паровій бані або ж в імпульсному режимі в мікрохвильовці. Поставили на двадцять секунд, витягнули, перемішали. Е, потрібно обов'язково дивитися, щоб желатин не закипів, а лише розтопився. Тепер сюди додаємо декілька чайних ложок нашого крему смачного, перемішуємо. Таким чином ми трішки вирівняли температуру і тепер все цю масу желатинову вливаємо до решти інгредієнтів. Швидко перемішуємо вінчиком. Тепер потрібно працювати досить швидко, тому що сметана в мене була холодна і желатин почне дуже швидко працювати. Половинку маси я відкладаю в іншу ємність, сюди додаю одну столову ложку з помірною гіркою кокосової стружки. Якщо любите, то давайте, не любите, можна залишити просто ось такий світленький ванільний крем. Буде також смачно. Я додала кокосову стружку, а в іншу частину я додаю півтори столові ложки без гірки какао-порошку. Додавайте через сито і перемішуйте також вінчиком. Тепер беремо якісь креманочки або якісь формочки невеликі і викладаємо, чергуючись, декілька чайних ложок однієї маси, декілька чайних ложок іншої. Так до самого верху. Зверху можна або пройтися паличкою якоюсь такою дерев'яною, щоб трішки шари перемішати, можна зубочисткою. І вирівнюємо вершечок і ставимо в холодильник. Буквально хвилиночок тридцять, і маса в нас досить така уже стабільна. Можна декорувати і прикрашати на свій смак, а можна просто їсти в такому варіанті. Я розтопила трішки шоколаду, додала пів чайної ложечки олії рослинної і ось зробила ось такий хаотичний малюнок. Ну, це не обов'язково, можна притрусити кокосовою стружкою, можна притрусити какао-порошком, як бажаєте. Смакуємо десерт, дуже ніжний, смачний.
Такий і шоколадний, і ванільний, і кокосовий, те, що потрібно. Готуйте, насолоджуйтесь життям. Сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, коментуйте це відео і підпишіться на канал. Завчасно вам дуже вдячна. Пока-пока!